Вінницька влада продовжує відроджувати клуби за місцем проживання. На початку року на баланс міського центру «Спорт для всіх» було передано два з них. На базі одного, що по вулиці Стеценка, 50, вже запрацювала перша муніципальна тренажерна зала. Наступний клуб, в якому покращуватимуть умови для занять спортом, по вулиці 600-річчя. Там знаходиться відділення спортивного орієнтування. Воно функціонує при дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. В приміщенні розміром близько 13 квадратних метрів в групах від 6 до 12 осіб займаються більше сотні любителів спортивного орієнтування. Дивимось сюжет.
Вже рік у Вінницькій міській раді працюють над реорганізацією спортивних клубів за місцем проживання. Їх в місті нараховують 20. Аби покращити стан профільних клубів, необхідно закласти кошти до бюджету на наступний рік. Тож фахівці ретельно вивчають ситуацію та проводять інвентаризацію.
Якщо говорити взагалі про дитячі клуби, спортивні клуби, там різні гуртки, які існують на сьогоднішній день в місті Вінниці, то ми вже рік працюємо над тим, щоб розібратися безпосередньо, в якому стані вони знаходяться, для того, щоб покращити можливість займатися дітям в неурочний час там, тим, що їм подобається.
Ось один з таких клубів, де умови для спортсменів залишають бажати кращого. Це відділення спортивного орієнтування, що функціонує при дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Знаходиться воно по вулиці 600-річчя. Приміщення розміром близько 13 квадратних метрів в групах від 6 до 12 осіб займаються більше сотні любителів спортивного орієнтування.
Та площа приміщення, яка там є в цьому клубі, да, чи в цьому гуртку, вона не відповідає ніяким нормам, так як доповідав, наприклад, спортивний комітет. От, я розумію, що якби на той час були ті можливості, але ситуацію необхідно змінювати. І ми шукаємо ці можливості. Поки що рішення однозначно не прийнято, тому що йде, так би мовити, дискусія, що подобається там представникам чи тренеру цього клубу, що не подобається. От, ну, я думаю, що ми будемо знаходити конструктивне рішення і компроміси в цьому питанні. В будь-якому випадку, якщо навіть краще приміщення не буде знайдено, я вважаю, що в тому приміщенні обов'язково необхідно у 2011 році закласти кошти в бюджет і зробити відповідний ремонт.
Навчає спортивному орієнтуванні 4 тренери. Одна з них – заслужений тренер України, майстер спорту Людмила Пронтішева. Жінка працює в цьому клубі з моменту його створення – понад 25 років.
Ми тут займаємося в більшості зі старшими, бо коли приходять молодших більш багато спортсменів, і тут вони просто не можуть вміститися всі. Нам Треба мати приміщення біля лісового масиву. Ми не тримаємося лише цього приміщення, але воно близько біля лісу, 5 хвилин до нього перейти дорогу, і вже ми в своєму називається просторі. Вот. Якби була можливість нам надати добре приміщення, покращити умови, це було б дуже-дуже файно.
Щорічно на утримання відділення спортивного орієнтування при ДЮСШ номер 2 виділяється близько 130 тисяч гривень. Наразі тривають пошуки відповідного приміщення для нього. 5 вихованців спортклубу на цьогорічному чемпіонаті Європи, що проходив в Україні, посіли перші місця. Шестеро стали призерами.